Справа в тому, що, увага, ОСББ, я завершу, ОСББ наш веде спрощену систему бухгалтерського обліку. Що це таке? Ні пані Надія, ні пані Саленко, ні інші особи уяви не мають. Ну не мають уяви. Чули, да? Ще раз, ще раз, будь ласка, голосніше. Будь ласка, голосніше. Скільки ви взяли? Може бути перевірка, яка приходить і каже, дайте мені все. Все. В мене не було перевірки. Приходить людина і каже, мені потрібно це, це, це. Я видав 40, 45 документів. Перевірили, потім надали, дайте ще. Я ж читав, дайте це, це, це. Що ще? Акт. Немає, немає, немає. Подивіться, мені потрібно це, мені потрібно це. Нате. Тільки що ви чули, член ревізійної комісії уяви немає, що ми працюємо в спрощеній системі бухгалтерського обліку.
Так чому ви не надали зразу питання?
Чуєте, да? Чуєте?
Сказали, ви не робіть з мене,
Вони не розуміють, про що йде мова.
ви не робіть з мене дуру, понімаєте?